Христос воскресе із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах, життя дарував.
Чи хочеш бути здоровий? На перший погляд, здається дуже дивним запитання, адже немає людини, яка б не бажала бути здоровою. Але кожного разу, коли ми читаємо Святе Письмо і по-особливому Святе Євангеліє, і коли задумуємося над словами, над запитаннями Ісуса Христа, то потрібно нам збагнути одну найважливішу річ у цих питаннях. Христос не чекає відповіді: так, я хочу бути здоровий. Христос не чекає, щоб людина підтвердила те своє бажання. Христос хоче немовби доторкнутися до людської душі і у людській душі побачити віру тієї людини. Бо всіх, кого запитує Христос, чи хочеш бути здоровий, усіх Він чекає відповіді, яка би підтвердила віру людини. Він хоче, щоб людина сказала: так, Господи, я хочу бути здоровий і вірю, що я можу бути здоровий. Бо людина, яка вже не вірить у те, що може бути здоровою, вона вже відповідно і нічого не робить для того. Правда? Ми коли не віримо, що щось може бути у нашому житті, чи то краще, чи щось тому подібне, коли не віримо у це, то і не прикладаємо ніякого зусилля до цього. Погляньмо на цього чоловіка, про якого сьогодні оповідається у священному Євангелії. Майже сорок років чоловік вірить. Майже сорок років, тридцять вісім років. Чоловік не, чоловік покладає надію що може бути здоровий. Протягом сорока років, це великий термін життя, людина несе у собі віру. Дуже дивно, правда? Напевно, багато хто з нас би сказав, скільки вже хворий, вже немає на що надіятися. А цей чоловік дотепер вірить. І коли Христос його запитує, чи ти хочеш бути здоровий? Каже, хочу, хочу, Господи. Але є один момент, який я своєю силою не можу перебороти. Каже, немає людини, яка би допомогла мені бути здоровою. Бо один раз на рік у ту купальню, куди сходилися багато людей, де було дуже багато хворих, сходив ангел Господній і збурював воду. І той, хто перший входив у цю воду, одужував, хоч би яку недугу мав. Але можемо уявити собі, коли після того збурення, який натовп людей бігли, один одного штовхаючи, для чого? Для того, щоб перше увійти у ту воду. А цей чоловік паралізований. Точно не міг бігти, точно не мав сили, щоб першим добратися до тієї купальні. І відповідно каже, немає людини, яка могла би мені у цьому допомогти. Дійсно, коли задумаємося над цим євангельським читанням, чомусь відразу приходить на думку одне запитання. А чому тільки раз на рік і тільки одна людина могла зцілитися? Де та Божа любов? Може дехто сказати, що його любові вистачає тільки на одну людину.
Що та Божа любов може тільки зцілити одну людину? Та звісно, що ні. Це таке питання, яке, на яке відповідь людина має знайти найперше сама у собі. І усе священне Писання, а по-особливому Святе Євангеліє, відповідає на ось це. Навіть згадаємо ту подію, коли Ісус Христос зупинився біля криниці, і самарянка прийшла до тієї криниці, щоби набрати води. І у тій розмові Христос каже їй: якщо ти хочеш, то я дам тобі такої води, від якої ти не захочеш пити більше. Тобто ти сама будеш джерелом тієї води. Ось ця відповідь може стосуватися і сьогоднішнього євангельського читання. Ми самі, кожен із нас, може стати ось тією Силоамською купальнею. В якому значенні? Коли усвідомимо, що поміч може бути не тільки від тих, хто є поруч із нами, від людей, але коли усвідомимо, що надію можна покладати і на Бога. Надію і віру потрібно покладати і до Бога. А відповідно і поміч також прийде від Бога. І ось це означає те, що коли надіятимося на Бога, то ось та Силоамська купальня не буде мати свого такого, будемо казати, географічного розташування, а буде завжди знаходитися біля нас. Ми зможемо зцілюватися і душевно, і тілесно від того, що біля нас є Бог.
І коли Господь зцілив ось цього розслабленого, а потім змішався із натовпом, що уже розслаблений не міг його знайти, дуже багато людей, особливо юдеї, а ця подія відбулася у суботу, почали нарікати. Знайшли ще один недостаток у, у Ісусі Христі. Кажуть тому розслабленому: невже ти не знаєш, що сьогодні субота? Чому ти узяв свою постіль і ходиш? А розслаблений каже: той, хто мене зцілив, той сказав мені це робити. Хто тебе зцілив, запитує. Розслаблений не знав, хто його зцілив. Але добре у своїй пам'яті закарбував обличчя того, хто його зцілив. Не знав, що відповісти тим юдеям, старшинам, хто його зцілив. І іде від них. Іде від них у звинуваченні, бо його звинуватили, що він порушує суботу. Але ідучи, що він робить? Напевно, робить те, що добрий християнин зробив би після свого зцілення. Іде до храму. І пішовши, знаходить Ісуса Христа. І, згадуючи обличчя Спасителя, радіє уже. Підходить, дякує, запитує ім'я Спасителя. І неодноразово після того, як дізнається ім'я, говорить і сам у голос, а потім протягом цілого свого життя повторює: Христос мене зцілив. Ісус мене зцілив. Ось задумуючись над цим і дивлячись на цього розслабленого, і дивлячись на всіх тих людей, які його оточували, задаємося питанням, а невже не можна було порадіти, що Христос врятував ще одну людину? Невже не можна було порадіти тій посмішці, яка вже у нього на обличчі з'явилася, Після дуже довгого, похмурого життя невже не можна було порадіти ось тому зціленню? І це питання, дорогі у Христі, не є тільки до тих людей, які оточували того розслабленого. Це питання є до кожного із нас. Бо коли Христос доторкається до когось, когось у чомусь підтримує, комусь щось допоможе, чому ми не радіємо за іншу людину? Чому немає радості, коли у когось щось складається добре? Дуже часто так є. Навпаки, так як ті юдеї, починаємо шукати чогось. Кажемо, а чому у суботу? Або іншими словами, чому саме йому? Чому не мені? Чому ось такій людині, яка, напевно, того не заслуговує? Хіба я гірший від нього чи від неї? Хіба у мене у житті менше біди чи скорботи? Чому саме ось тій людині Господь допоміг? А ми уподібнюємося якраз ось тим юдеям, тим, хто запитав, чого саме у суботу. І зверніть увагу, вони запитують цього розслабленого питання не хто тебе зцілив, коли ще раз перечитаєте Святе Євангеліє, а запитують, хто тобі сказав взяти постіль. Бачите, вони навіть бояться запитати, хто тебе зцілив. І дають інше, хитріше запитання. Хто тобі сказав взяти постіль? Так само і ми, задумуючись над своїм життям, інколи запитуємо, не хто йому добре зробив, і не хто ось так постарався, а запитуємо, чому саме йому? Чому не мені? Хіба є мало людей, які потребують цієї допомоги? Дорогі у Христі, браті і сестри, задумуючись над цим євангельським читанням, дуже багато висновку можемо зробити кожен сам для себе. І коли Христос знову звертається до цього чоловіка розслабленого, каже йому, так, я тебе зцілив.
На тебе подіяла благодать Божа, але ти сам уже не покладай руки. Сам постарайся не грішити більше. Я тобі допоміг, але сам прикладай сили, щоби ось ця моя допомога тобі не була марною. Згадай, як було в тебе в житті. Згадай, скільки раз через тебе переступали, коли ти був паралізований. Згадай, скільки раз тебе оминали. Згадай, скільки раз з тебе навіть сміялися, говорили, а цей що тут робить? І так він не зможе дійти до тієї купальні, бо немає кому йому допомогти. Згадай, що не було кому тобі допомогти. Іди і більше цього не роби. Не переступай через інших. Коли хтось щось потребує, допоможи. Не смійся ні з кого, а підтримай. Порадій з тим, хто радіє, посумуй з тим, хто сумує. Утіш того, хто плаче, допоможи тому, хто безсилий. Іди і не оминай нікого. Христос говорить ці слова і до нас. Іди і більше не гріши. Іди, людина, і не оминай нікого. Допомагай. Доторкайся до людської душі. І якщо тебе хтось не обійняв, ти обійми. Якщо хтось з тобою не привітався, то ти привітайся. Якщо хтось тобі щось зле зробив, то ти відповідай йому добром. Якщо тобі зробили добро, то будь вдячний йому. І ще більше добро зроби взамін. Ось цього Христос хоче від нас, дорогі у Христі. Ось цього чекає Христос від нас. І Христос робить чудо нам кожен день і повсякчас.
Ми інколи чекаємо якогось значного чуда, щоб Христос чи зцілив хворобу, щоб, щоб Христос якось допоміг нам, але не замічаємо ось тих чудес, які є постійно із нами. Не помічаємо того дихання Божого, яке є постійно між нами. Не помічаємо того, що Господь дає сили ходити. Не помічаємо того, що Господь дає сили дивитися, чути. Не помічаємо того, що Господь дає сили до праці. Коли вже людина втрачає цю силу, тоді розуміє, яке чудо Боже було із нею тоді. Тоді, коли ми не дякуємо за це, а потім втрачаємо, тоді вже розуміємо, що Бог був постійно зі мною, а я того не бачу. Тому постараймося, так як цей розслаблений після того випадку свого життя, скоріш за все, ходив і всім казав: Христос мене зцілив, Христос дав мені здоров'я, і ми повторювати ось ці слова у своєму житті. Христос мене зціляє. Христос дає мені здоров'я. Христос зцілить і вас, і подасть здоров'я вам. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес!